Гаряча пора для прикордонників. Хоча сьогодні ще спокійно, але вже в п'ятницю очікують черги. Напередодні свят кількість автомобілів на кордоні збільшується на третину, а туристичних автобусів взагалі наполовину. Часто в такі дні відкривають додаткові смуги руху і збільшують кількість прикордонників. А туристичним групам на автобусах радять попереджати про перетин кордону. Тоді він займе вдвічі менше часу.
Безпосередньо по прибуттю організованої групи здійснюється як то кажуть, ну, перевірка наявності цих осіб, ідентифікація особи і відповідність даних, які були зазначені в списках. Ну, в середньому 40 осіб це займає до 20 хвилин.
Спрощений перетин кордону для автобусів вже пробували запровадити через систему e-букінг, але не спрацьовувало. Туристичні фірми неохоче йшли на це, бо не хотіли здавати митникам, які тепер з податківцями, даних про своїх клієнтів. Тим більше знали, попереджай, не попереджай, переїхати кордон за 20 хвилин нереально.
Саме довше автобус стоїть на нейтральній території. Фактично не на українській, українці досить добре працюють. Дуже вузький проїзд, де не можуть машини. Фактично машина швидко могла пройти, і вона впирається в ці потік транспортний, яка мусить проїхати оцей перешийок між кордонами.
Щоб не витрачати зайвий час на митному огляді і не платити великі податки, митники радять туристу дотримуватися отаких правил.
Прохання до нього, мабуть, вести товарів менше ніж 50 кг і вартістю менше ніж на 500 євро. Ще є окремо, скажімо так, питання окреме по продуктах харчування. Громадянин може ввозити цих продуктів харчування на суму до 200 євро, але зразу попереджую, що вартість цих 200 євро входить в вартість цих 500 євро.
А ще не радять їхати в пункт пропуску Краківець. Торік в цей час там були найбільші черги. Зате майже порожній новий митний перехід Грушів-Будоміж. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, Віктор Самбратович. Новини 2015, другий телеканал.